У програмі семінару Центру зайнятості розглядались такі питання: стан ринку праці Надвірнянського району, законодавчі новації роботодавцям, компенсації єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, організація громадських та інших робіт тимчасового характеру, основні зміни в законодавстві, розширення можливостей для підвищення конкурентоспроможності громадян старше сорока п'яти років. Працюючи над цими питаннями, Надвірнянський районний центр зайнятості тим самим працював на виконання програми соціально-економічного розвитку.
Діючий закон містить цілий ряд інновацій, які саме стосуються всіх основних фігурантів на ринку праці. Це є безробітних, роботодавців.
Надвірнянським районним центром зайнятості спільно з підприємствами, установами та організаціями району за сприяння органів виконавчої влади вживаються відповідні заходи, адже на обліку кілька тисяч безробітних.
За дев'ять місяців поточного року у нас працевлаштовано більше тисяч, більше півтора тисячі громадян. З них п'ятсот п'ятсот шістдесят безробітних. Протягом звітного періоду створено тисяча чотириста сімдесят п'ять нових робочих місць. п'ятсот дев'ять безробітних пройшли нав-, професійне навчання. сімсот шістдесят два безробітних, не б-, безробітних направлені на тимчасові роботи. двадцять три безробітних відкрили, отримали одноразову допомогу без-, по безробіттю для відкриття підприємницької діяльності.
У роботі семінару взяло участь дванадцять роботодавців і представники Надвірнянської районної райдержадміністрації.